Дякую.
І особисті вітання від отця Благочинного, який дуже жалів, що не може приїхати, бо захворів. Господь відвідав.
Ваше Високопреосвященство, всечесні отці, я щиро вдячний нашому патріарху, вам, владико, за таку високу оцінку моєї скромної праці. І думаю, що це великий аванс. І думаю, що це є нагорода не особисто моя, це є нагорода чи відзнака, чи як правильно сказати, вибачте, вже не просто розгубився. Це є всієї парафії за вашу працю, скромну працю, тиху, мирну працю. Бог все бачить, Бог все відає, і Він милосердний і любить нас. Лише нам треба Його полюбити. А щоб полюбити Його, то, як владика сказав, треба любити один одного. Щиро вдячний за вашу любов і за велику оцінку моєї скромної праці.
Отець, служіть і надалі так побожно, і в першу чергу проповідуйте Слово Боже, не впускайте служб, потихеньку вже повертайтеся із вашої особистої праці, яку ви взяли на свої плечі, повністю перебирайтеся на парафію, бо, знаєте, шановні парафіяни, ви маєте все ж таки подбати про те, щоб отець покинув ту роботу, на якій працює до сих пір.
Простіть мене грішного.
Бо тільки тоді він весь зможе віддатися вам. І тільки тоді він зможе ще більше знаходити і благодійників, і людей небайдужих до цієї парафії, і з Божою допомогою ви ще краще будете відчувати себе на цій парафії. Це вам моя порада. А зараз, будь ласка, зробіть прохід. Ми зараз потихеньку спочатку завершимо літургію, потім будемо виходити освячувати дзвіницю. Благословення Господнє на вас, того благодаттю.